Дистанційне навчання під час війни, волонтерська діяльність освітян, відкриття нових пунктів незламності та партнерство освіти з благодійними організаціями. Про все це сьогодні у випуску з вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Уроки з користю для природи. Такі заняття на постійній основі проводять вихователі закладів дошкільної освіти міста. У чому їхня особливість, розкажемо в сюжеті. У таких міні-студіях педагоги знімають та проводять навчальний процес. Ці онлайн-уроки можна знайти на ютуб-каналі. Пізнавальне та правильно змонтоване відео – результат роботи викладачів.
Ми туди викладаємо відеозаняття, які створюємо для діточок. Вони на різну тему, на мовленнєву діяльність, з художньо-естетичної діяльності, з природно-пізнавальної.
Уже три роки поспіль для дітей проводять уроки доброти. На них вихователі навчають діток робити хороші справи та допомагати притулкам з тваринами. Весь колектив закладу волонтерить та допомагає тваринам з кормом.
Ми проводимо уроки доброти, там, де виховується у дітей співчуття, любов, бажання допомогти, бажання піклуватися, бажання бути поруч з тваринками і дарувати їм свою любов.
Фідбек від батьків та дітей надихає вихователів на свою роботу. Головне у дистанційному форматі продовжувати розвиватись. У дві тисячі двадцять першому році педагогами З Н В К номер шістдесят сім було обрано стратегію розвитку статусу ліцею. Як саме розвивається навчально-виховний комплекс, дивіться в сюжеті. Запорізький навчально-виховний комплекс номер шістдесят сім є одним із найбільших освітніх закладів Заводського району. І під час війни якість освіти у співпраці з батьками залишається пріоритетом.
Освітній процес у нас відбувається на платформі «Нові знання» з використанням Zoom-конференцій. У нас до сих пір видається шкільна газета «Діалог», де ми співпрацюємо, і батьки, і учні, педагоги. Якість – це довіра, це безпека і це комфорт. Це принципи, над якими ми працюємо.
Щороку учні закладу стають призерами та переможцями олімпіад та Малої академії наук. А досягненнями педагогічного колективу в цьому році є срібна медаль за участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять два».
Наш заклад стабільно приймає участь в науково-дослідницьких пошукових роботах Малої академії наук. В цьому році наші учні підготувалися до другого обласного етапу. Буде представлено вісім науково-дослідницьких робіт. Також наші учні в цьому році вперше будуть запрошені до міжнародного конкурсу, називається «Олімпіада геніїв».
Учні продовжують брати участь у програмах, що мотивують вивчати іноземні мови. Однією з таких є мовні табори GoCamp, яка у цьому році проходить онлайн.
Ми розробляли для телеграм-каналу стікерпаки на тему «Коли Україна переможе, то я». І вони робили малюнки, фотографії і на англійській мові підписували.
Тут є і музей історії школи «Зберігаємо минуле, творимо майбутнє», що відкрили у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Тут представлені архівні документи, далі роботи учнів, учасників різних творчих конкурсів, а також дипломи, грамоти і нагороди учнів і педагогічного колективу. В нашому закладі вже багато років працює гурток «Юні музеєзнавці». Учасники гуртка беруть активну участь в науково-дослідницькій роботі і різноманітних творчих конкурсах, таких як Всеукраїнський конкурс «Захист науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, конференції «Краєзнавчі нариси Запорізької області», обласний конкурс юних екскурсоводів, музеїв навчальних закладів.
Незважаючи на воєнний стан, колектив освітнього закладу робить все, щоб дистанційне навчання було таким же успішним. І до цього докладається багато зусиль. Волонтерська робота та відкриття пунктів незламності на базі освітніх закладів міста. Як педагогам вдається навчати дітей та водночас працювати на благо країни, дивіться далі. З початку війни заклад дошкільної освіти номер дванадцять приймає внутрішньо переміщених осіб з різних областей України. Садочок зміг прийняти майже чотириста людей. Більш того, вихователі активно займаються волонтерською діяльністю.
Для цього у нас були облаштовані групові кімнати, де були, були забезпечені харчування, і відпочинок, і медичний догляд. На сьогодні заклад забезпечений аптечкою, вогнегасниками, шанцевим інструментом, запасом питної води, біотуалетами. Ми шиємо натільну білизну, в'яжемо сітки, готували їжу для, для наших захисників.
Та разом з цим колектив закладу продовжує навчати дітей дистанційно. За планування уроків, створення локацій та зйомки занять відповідають вихователі.
Ми не здаємося, ми йдемо вперед і продовжуємо свою роботу, але в дистанційному режимі. Ми знімаємо заняття, ми і влаштовуємо різноманітні розваги для дітей, а також і виходимо на зв'язок з дітками у Skype або у Viber.
А Запорізька гімназія номер вісімдесят п'ять є тим місцем, де можна зігрітися та зарядити свої гаджети. На базі закладу відкрився пункт незламності на першому поверсі. У разі відключення світла тут є генератор та буржуйки як альтернативне джерело обігріву, а також павербанки, що працюють від сонячного світла.
Тут є кімната, яку зараз ми оборудували, це дитяча кімната, і оборудували дві кімнати для відпочинку матусь з маленькими дітьми або людей похилого віку. У нас власна котельня автономна, яка на твердому паливі. У нас в котельні є генератор, мощності якого вистачає і на перший поверх. Тобто ми будемо з теплом. Він буде працювати і на котельню, і на заклад.
В окремій кімнаті зберігаються найнеобхідніші речі, видані гуманітарним штабом міста Запоріжжя.
Це резерв, який надає місто, це з резервного фонду. Тут знаходяться резерви води, резерви чаю, препарати медичні. І також необхідно, щоб тут були первинна гігієна, якщо там дітки будуть і маленькі, щоб там памперси могли змінити і помити дитинку. Є тут і запаси води, і технічної води.
Обставини, у яких зараз опинився процес навчання, є доволі складними для викладачів, але вони змогли поєднати і надання якісної освіти, і допомогу країні. Підтримка закладів освіти Запоріжжя міською владою, міжнародними та українськими організаціями. Що завдяки такій взаємодії було надано дитячим садочкам, розкажемо далі. З перших днів війни у спеціальному закладі дошкільної освіти номер сто сорок шість розміщують внутрішньо переміщених осіб. п'ятнадцять місць компактних поселень для В П О отримали від міжнародної гуманітарної організації Save the Children in Ukraine в партнерстві з благодійним фондом «Посмішка ю ей». Окрім цього, заклад забезпечили творчими наборами та відкрили різні локації для зйомки занять.
Спланована та реалізована по цьому закладі три проекти за підтримки міжнародної гуманітарної організації Save the Children in Ukraine і по іншим закладам дошкільної освіти міста Запоріжжя, одним з яких є надання закладам дитячих наборів у співпраці з організацією Save the Children in Ukraine та у партнерстві з урядом Канади благодійний фонд «Посмішка ЮА» було створено на базі закладу творчу студію. Локація створена «Ми разом», яка називається, вона сприяє психоемоційному розвантаженню. В локації логіки світу діти занурюються в світ конструкторів та логічних ігор, які допомагають дитині входити в світ науки, граючи.
За допомогою партнерів у цьому закладі облаштували три кімнати – група для незрячих дітей, ортопедичний кабінет та сенсорну кімнату.
Ми приймали участь в трьох проєктах дошкільний заклад. Один із проєктів – це нам надали такі набори в рамках проєкту Save Our Children. Це комп'ютерний клас. Це також в рамках проєкту. У нас тут був сумісний проєкт двох міжнародних організацій, донорів і посмішки ю ей третьої, яке шість ноутбуків, п'ять планшетів у нас, столи, стільчики, крісла, проєктор, <laughs> екран.
Партнерство з благодійними організаціями та місцевою владою дає можливість освітнім закладам міста розвиватись навіть у часи війни. На черзі рубрика «Топ-експерт» із заступником міського голови Анатолієм Васюком.
Заводський район – район, в якому зосереджено більшість великих промислових підприємств міста. В ньому функціонують одинадцять закладів загальної середньої освіти, дванадцять закладів дошкільної освіти, два дошкільних підрозділи та заклад позашкільної освіти. Після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну педагоги закладів освіти району не тільки продовжують навчати дітей з використанням технологій дистанційного навчання, а й ведуть волонтерську діяльність. Працюють в територіальних інформаційних центрах. В десяти закладах освіти організовано ТІЦи, які забезпечують інформаційну, організаційну та психологічну підтримку мешканців району. За часи їх функціонування до них звернулося більше шістсот сімдесяти трьох мешканців району з різних питань. На території ТІЦах організована робота щодо роз'яснення населенню питання цивільного захисту. На базі гімназії номер сорок шість з квітня по серпень дві тисячі двадцять другого року для бажаючих підвищити рівень володіння українською мовою проводилися заняття «Говоримо українською». З березня по жовтень дві тисячі двадцять другого року заклади дошкільної освіти номер дванадцять та номер двісті п'ятдесят шість здійснювали транзитний прийом і організацію гарячого харчування внутрішньо переміщених осіб з тимчасово окупованих територій. Всього з початку збройної агресії прийнято чотириста сімдесят три особи, з яких сто двадцять п'ять дітей. Для мешканців району на базі гімназії номер сорок шість та для мешканців Запоріжжя Лівого на базі гімназії номер вісімдесят п'ять створено два пункти незламності. В районі працює заклад позашкільної освіти будинок дитячої та юнацької творчості Заводського району, в якому функціонують двадцять дві гур-, двадцять два гуртки з шести напрямів діяльності та здобувають позашкільну освіту тисячу п'ятдесят вихованців. В період воєнного стану робітниками закладу було організовано не лише освітній процес для вихованців закладу, а й співпраця з волонтерами, виготовлення військової амуніції працівниками закладу, проведення майстер-класів для волонтерів, мешканців та педагогів району з виготовлення оберігів для захисників. Виклики сьогодення колектив Запорізької загальноосвітньої школи номер сімдесят п'ять прийняв з честю. Ще вчора інклюзія в освітньому процесі була викликом, а сьогодні – звичайні реалії. В закладі здобувають освіту сто дітей з особливими освітніми потребами.
В дванадцяти інклюзивних класах та восьми класах для дітей із затримкою психічного розвитку. Працівники стали постійними донорами крові для поранених бійців, шукали та купували медикаменти для надання допомоги постраждалим, збирали речі першої необхідності в лікарні та госпіталь. Педагогами-швачками і волонтерками, які долучилися до команди, було пошито понад тисячу розвантажувальних поясів, близько сто п'ятдесят плитоносок, майже сімсот підсумків для аптечок та гранат, понад шістсот панам та двісті каверів. Волонтерська робота з пошиву військової амуніції продовжується і зараз. В рамках проекту Міністерства освіти і науки України на виконання доручення Прем'єр-міністра України щодо створення безпечних умов для учасників освітнього процесу в умовах воєнного стану з першого вересня двадцять другого року у Запорізькій гімназії номер п'ятдесят чотири працює клас безпеки. Його метою є вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення учнів з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій та форсування учнів навичок надання домедичної допомоги. Запорізька гімназія номер п'ятдесят чотири за допомогою співробітників Д С Н С у Запорізькій області обладнали інтерактивні куточки для вивчення різних видів небезпек, забезпечили клас безпеки іграми, роздатковими матеріалами та наочністю. Педагогічний колектив закладу презентував досвід роботи «Три кити» професійно-технічної освіти, молодь та профорієнтація на тринадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти дві тисячі двадцять два». Номінації «Реалізація ефективних моделей підвищення ефективності якості професійної освіти». Педагоги теж не стоять осторонь, щорічно беруть участь у міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». Як результат, третій рік поспіль отримують медалі. Крім освітньої діяльності, учителі займаються волонтерством, плетуть сітки, збирають кошти на потреби З С У та опікуються окремими бригадами та підрозділами, які захищають Україну, чергують в тіцах та укритті. Всі заклади освіти Заводського району формують інноваційний освітній простір, який надає можливість розвивати творче обдарування та здібності дітей з урахуванням їх запитів та інтересів, спрямований на розвиток вільної, всебічно розвиненої гармонійної особистості.
Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
Найбільш важлива категорія – це школяри початкової школи, діти від шести до десяти років. І перед вчителями початкових класів стоїть завдання сьогодні – це сформувати навчальну мотивацію дітлахів на відстані, зробити дистанційні навчальні заняття не тільки пізнавальними, а й цікавими. Це про мотивацію. Надзвичайно важливим є також в умовах сьогодення налагодження тісної співпраці з батьками. На сьогодні в закладах освіти працюють понад сім тисяч працівників педагогічних, з них більше тисячі вчителі початкових класів. Це така найбільша вчительська професійна спільнота. Педагоги вперше в історії нашої країни навчають першокласників, які жодного разу не були у школі.
Тому у всіх виникає безліч, безліч запитань у дітей, у батьків, у освітян. І всі разом знаходимо шляхи подолання труднощів дистанційного навчання в умовах війни. Але виникла необхідність всім учасникам освітнього процесу терміново опановувати глибше інформаційно-цифрові технології. Якраз зараз в цьому є і позитив, тому що це важливо в двадцять першому столітті, на жаль, при таких важких умовах. Сьогодні завданням небайдужих дорослих є підтримати і зберегти психологічний стан здоров'я дітей, допомогти ефективно долати тривожні стани, нав'язливі думки, страхи. Сьогодні саме педагогіка партнерства на часі, проголошена в концепції нової української школи. Всім зрозуміло, що в таких складних умовах ще більш вагомим стає питання удосконалення професійної майстерності педагогів. Тому фахівці комунальної установи Центр професійного розвитку Запорізької міської ради розробили та впровадили це для них завдання, яке ставить департамент, впровадити інноваційну модель професійної підготовки вчителів початкових класів. Цей досвід, кластерна модель фахового зростання вчителів нової української школи, був відзначений золотою медаллю на тринадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти двадцять двадцять два». Вчителі початкової школи, вони завжди були і залишаються першопроходцями. Це з них починаються всі освітні реформи. І я хочу нагадати, що відповідно до закону України про освіту, закону України про повну загальну середню освіту, вже четвертий рік поспіль саме вчителі початкових класів мали змогу проходити процедури сертифікації. На минулому тижні стало відомо, що навіть в умовах воєнного стану тридцять вчителів початкових класів Запорізького регіону успішно подолали цей шлях. Вони одержали високу оцінку від експертів з інших регіонів України. На сьогодні всього за чотири роки в Запорізькому регіоні сто п'ятдесят вчителів сертифіковано. І е, можна сказати, що це е, краще, тому що вони готувалися, знають як. І сьогодні вчителі, керівники закладів освіти, батьківська громадськість вже розуміють, що сертифікований вчитель – це престижно, це імідж школи. І сертифікований вчитель – це успішний і учень, і е, підтримка батьків. Наші педагоги початкової школи спроможною, е, спроможні на сьогодні змінювати, удосконалювати підходи до викладання, прилаштовуватися до умов, що склалися, інколи навіть за відсутності світла та зв'язку. І як результат, діти вчаться бути креативними, організованими, вони пізнають все одно світ за допомогою нових технологій і педагогів.
А підтримувати зворотній зв'язок між дитиною та вчителем повинні допомагати батьки. Це відбувається. Батьки стали невід'ємною спільнотою віртуального освітнього простору.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось рівно за тиждень на телеканалі М Т М.